Зараз читаю новини про жителів Харківської області, про Куп'янськ. А ви знаєте, що вірш «Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові». Оцей віршик дитячий має відношення до цих українських земель, де зараз обстріли, війна та біда. Цей всім відомий віршик написав військовий лікар Володимир Степанович Олександров для власних дітей. А сам він народився в Бугайовці Ізюмського уїзду, а це Харківщина, а навчався в Куп'янську. Він намагався стати священником, як батько, але жага до знань привела його до Харкова в медичний виш. Але його цікавили народні розповіді, етнографічні матеріали. Ті часи, ну точнісінько, як зараз в країні велика купа гною, в ті часи в імперії не було поваги до української мови. А Володимир Олександров хотів, щоб його діти, його родина не забували українську мову. Тому він і склав цей віршик. Як там? Обізвався старий біб, я і здержував весь рід, і ще живі, і здорові всі родичі гарбузів. Дуже такий длинний, такий довгий віршик. До речі, Олександр дослужився до звання генерала. Отаке. А донька військового, військового медика, лікаря, генерала, генерала від медицини народилася в місті Ізюм, Харківщина. І знаєте, чим його донька прославила свій рід? Вона написала музику до всім відомої пісні «Дивлюсь я на небо і думку гадаю».
Я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю?
Жінка-композитор. Вона була пов'язана з тими людьми, які на Харківщині не корилися більшовикам. Енкаведисти їх розстріляли. Ім'я жінки-композиторки вбрали скрізь, щоб музика не жила з її ім'ям далі. Ну, всі ж думали, що музику та пісню написав український народ. От така була розстріляна українізація в тридцятих роках минулого століття. І зараз нащадки отих енкаведистів розстрілюють Харківщину та й всю українську землю. До речі, Сталін полюбляв цю пісню, але дозволив співати лише два перших куплета. А що співалося далі? Долі ще змалку, здаюсь я нелюбий, я наймит у неї, хлопцюга приблудий, чужий я у долі, чужий у людей. Хіба ж хто кохає нерідних дітей? І ще далі гіркі-гіркі слова про волю. І лише в шістдесяті роки минулого століття цю пісню співали повністю всі шість куплетів.
Шукать собі долі, На горе привіту і ласки у сонця у зірок братець і в світі яснім себе показав.